Чернівчани зробили свій вибір, а міська виборча комісія прийняла постанову від 26 травня 2014 року за номером 189 про визнання обраним міського голови. Відповідно до статті 4, до пункту 4 статті 76 Закону України про вибори, на підставі протоколу Чернівецької міської виборчої комісії про результати виборів в одномандатному виборчому окрузі з виборів Чернівецького міського голови від 26 травня 2014 року Чернівецька міська виборча комісія Чернівецької області прийняла рішення визнати обраним Чернівецьким міським головою Каспрука Олексія Павловича. Відтепер нашим містом керуватиме людина, яка гідно продовжить справу свого батька і буде варта тієї довіри, яку висловили понад 60 тисяч чернівчан, що становить 50% виборців нашого міста. Ще раз бажаю вам.
Олексію Павловичу, запрошую вас для прийняття присяги.
Ви знаєте, не перший раз на цій трибуні, але, напевно, ще ніколи так не хвилювався. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права і свободи, законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Слово для вітання надається народному депутату України Федоруку Миколі Трохимовичу.
Дорогі друзі, шановний Олексію Павловичу, для того, щоб стати повністю вже легітимним міським головою, сьогодні в цей знаменний день, День Вознесіння Господнього, я хочу вручити вам символ, який започаткований або продовжив традиції, які були закладені нашими попередниками, ланцюг міського голови.
Дорога громада, рідні любі чернівчани, однодумці, колеги, друзі. Вітаю вас всіх з великим світлим святом Вознесіння Господнього. Це, напевно, символічно, що в цей такий великий день, коли кожен громадянин, кожна людина має думати про добро, про нове життя, відроджується місцеве самоврядування в Чернівцях. В цій залі перед вами, перед пильним оком моїх попередників, я прийняв присягу вірно і чесно служити Чернівецькій громаді. Цю відповідальну посаду я сприймаю виключно як нашу спільну перемогу, перемогу всіх чернівчан. Знаю, що зобов'язаний всім нашим городянам. Щиро вдячний всім городянам нашого вільного міста за високу довіру і делегований мандат втілювати наші задуми та плани в життя. Відверто зізнаюсь, що не перебуваю в тріумфі, тим більше в стані ейфорії. Велика відповідальність сьогодні панує в моїх думках, в моїх настроях. Відповідальність за те, як будуть жити Chernivtsi. Я свідомий того, що прийшов не до влади, а прийшов на цю посаду, щоб виконувати волевиявлення чернівчан, які мене фактично найняли на цю роботу. Переконаний, що якщо депутати міської ради, працівники міської ради, працівники комунальних підприємств будуть діяти з такими ж самими принципами, все у нас буде добре. Якщо ні, то я раджу таким людям зробити відповідальні самостійні кроки. І це не є якась протокольна заява, тим більше не погроза. Просто порушення цих принципів призведе до того, до чого призвів Майдан, який показав, що саме громада, саме народ України є владою в Україні. Служити чернівцям, нашій громаді – це сьогодні основна моя місія. Але виконати її я зможу тільки за допомогою вас, дорогі мої чернівчани. Тому, вступаючи на цю посаду, я сподіваюся на цю допомогу. І прошу, щоб чернівчани разом зі мною вірили. Вірили в те, що ми зможемо навести порядок, що ми зможемо зробити наше місто відкритим, безпечним, квітучим. Що ми будемо наполегливо працювати над цим, і в цій праці нас буде супроводжувати Боже благословіння.
Друге, мені дуже допоможе на цій посаді ваше терпіння, тому що багато справ не робляться в один день. Багато важливих речей доведеться починати і сподіватися, що їх, напевно, закінчать ті люди, які прийдуть на цю посаду після мене. Але ми маємо вірити і терпіти всі негаразди, які сьогодні нам кидає доля. Я переконаний, що в міській раді існує цілий спектр думок, бачень. В громаді є також різні бачення на розвитку тих чи інших процесів в місті. Я обіцяю те, що я буду дослуховуватися до різних думок, навіть до тих, які будуть мені особисто неприємні. І дуже хочу, щоб в цій залі запанували інтереси громади, а не політичні інтереси, чиїсь особисті амбіції. І третє, у нас все вийде, якщо ми не будемо байдужими. Байдужими до нашого міста, байдужими до тих, хто нас оточує. Нам потрібні наші, ваші ідеї, креатив, тому що спільними зусиллями ми зможемо досягати перемог. Chernivtsi – це місто добрих рук, відкритих сердець, оптимізму, поваги, толерантності до різних культур, релігій і націй. Але ми маємо бути нетерпимими до проявів зневаги, до хамства, до недбалого ставлення до нашого міста. Це місто збудовано на історичних міфах, але наші міфи підкріплені наполегливою працею, здоровим глуздом і яскравою творчістю чернівчан. В цей день під пильним оком попередників я хотів би згадати словами вдячності тих, які доклалися до розбудови нашого міста, а особливо Антона Кохановського, який зробив величезний вклад в те, щоб місто стало європейським. Миколу Федорука за його відданість ідеї місцевого самоврядування. Павла Каспрука за його порядність і жертовність в служінні місту. І я обіцяю, що буду робити все для того, щоб об'єднати ці яскраві риси моїх попередників в своїй роботі. Ми маємо все необхідне, щоб стати дійсно особливим містом, бути одним з рівних, одним з гідних міст в європейській родині. Усі, хто поділяє цю точку зору, усі, для кого Майдан – це не була акція, а спосіб мислення, я закликаю долучатися до відродження історичної місії та розбудови нових обріїв Чернівців. Дозволю собі ще раз нагадати один з своїх передвиборчих гасел. Знаю, все дуже непросто. Впевнений, ми разом переможемо. Закликаю всіх до роботи і нехай допоможе нам Бог. Дякую.